Аж на середину йде. Далеко-далеко йде. Пливе.
Я не пойму, ти що, закинув аж на той берег, щось ти тянеш, тянеш і нічого не витягуєш. А ну насміши.
О,
Ой, аж відпав.
аж там клюнув.
Ну, хватай швидше свою здобич. Ягоди ж треба закусити.
Оце окунь.
Нормально.
Як ви думаєте, скільки грам? 20 у нього. Дивіться, як вони. Може ціляком м'ясо кидати.
Кидай, випускай. Ляп.
І все. Так що то клюнув на середину.